Доброго дня, шановні посадові особи та ветерани місцевого самоврядування, гості та запрошені. За календарем офіційних дат це свято запроваджене в Україні з двотисячного року. І ось уже багато років поспіль представники місцевого самоврядування святкують своє професійне свято. День сьомого грудня вибрано не випадково. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був прийнятий закон про місцеве самоврядування, який згодом, звісна річ, неодноразово змінювався і доповнювався. Зрештою, це вже не так важливо і давно, яку річницю відзначають органи місцевого самоврядування. Головне, що такий день є. Бо це свято не лише депутатів і тих, хто працює в місцевій владі, а й всіх виборців, бо вони теж зацікавлені в розвитку самоврядування. Місцеве самоврядування – це влада народу. Влада тих, хто творить Україну в роботі, в творчості, в житті, хто в серці лиш одну єдину несе її на видноті. До вітального слова запрошується голова Красилівської районної ради Пасічник Василь Савович.
Шановні учасники урочистого зібрання, сучасну демократичну, соціально-правову, отже, цивілізовану державу неможливо уявити без повноцінної та дієвої системи місцевого самоврядування. Саме його органи забезпечують реальну участь людей у розв'язанні життєво важливих проблем, налагоджують зв'язки між громадянами та їх об'єднаннями, створюють умови для безконфліктної реалізації суспільних та приватних інтересів. За якими досконалими кресленнями не вибудовувалася державна влада в центрі, вона ніколи не стане ефективною, якщо не буде оптимально організованою на місцях. Дорогі колеги, запрошені гості, цей день стоїть у ряду дат, пов'язаних з здобуттям Україною незалежності і розбудовою власної державності та демократії. Він об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя їх волі. Діяльність органів місцевого самоврядування пов'язана з вирішенням проблем людей, а значить стосується кожного з нас. Саме через органи місцевого самоврядування громадяни України повинні брати участь в управлінні місцевими і державними справами.
Сьогодні кожен житель територіальної громади хоче мати гарантований добробут, і це закономірно. Адже але досягти належного рівня життя відповідних благ можна тільки самовідданою працею усіх членів суспільства. Структуру народовладдя в нашому районі складають тридцять п'ять сільських, одна селищна, міська та районні ради. Їх спільна діяльність і діяльність кожного депутата окремо вносять позитивні зміни в економічний та соціальний розвиток Красилівщини. Знаковою подією цього року для місцевого самоврядування району, як і держави, стали місцеві вибори, які відбулись двадцять п'ятого жовтня. Внаслідок виборів за діючим законодавством про місцеві вибори в районній раді сьогодні представлено шість політичних партій із тридцяти семи депутатів районної ради. дванадцять депутатів минулого скликання, а це третина складу ради, яким виборці повторно делегували своє представництво в районній раді. <clears throat> Обрано нового міського голову та десять сільських голів. І їх склад оновився більше як на двадцять вісім відсотків. Важливим напрямом роботи районної ради є конструктивна співпраця з обласною радою, з її депутатами від нашого району, районною державною адміністрацією та місцевими радами, без чого неможлива ефективна робота та якісний результат. Успішно використ-, вирішуються актуальні питання, що турбують мешканців району, освітлення населених пунктів, ремонт доріг, розширення мережі та покращення діяльності дитячих садків, ремонт і утримання об'єктів соціальної сфери. На селі так багато інших проблем, що виникають на місцевому рівні. Завдяки ініціативі місцевих рад, активній участі влади району, реалізації на сьогоднішній день вже третьої фази проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», підтримці благодійного фонду зміцнення громад та благодійного голландського християнського фонду, тісній співпраці місцевих рад з орендарами земель у дві тисячі п'ятнадцятому році відкрито дошкільний навчальний заклад в селі Кременчуки, відкрито капітально відремонтовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини в селі Федорівка, відремонтовано сільські дороги в багатьох населених пунктах району, реконструйовано приміщення ФАП у селі Кошелівка Малокалітянської сільської ради. Завершується реконструкція дошкільного навчального закладу в селі Антоніни. Виконані роботи по вуличному освітленні населених пунктів Гриценківської та Великосавицької сільських рад. Завершено реконструкцію опалення в дитячому садочку села Росовиці, відкрито аптеку у селі Чернелівка, оновлюються криниці в населених пунктах району, започатковано створення сільських обслуговуючих кооперативів на території Антонінської селищної та Шибрівської сільських рад, зразково облаштовано сільське кладовище у селі Кузьмин. Вирішено питання передачі сільських водогонів населених пунктів, які розташовані У піймі Чернелівського водозабору для обслуговування комунального підприємства «Хмельницькводоканал», внаслідок чого поліпшено водопостачання населених пунктів Чернелівської, Чепелівської, Зафлішненської та Кутюжинської сільських рад. Проводяться роботи по реконструкції та капітальний ремонт приміщення дитячого садочка номер один в місті Красилів. Та ще багато інших добрих справ реалізованих за ініціативи керівників територіальних громад у тісній <clears throat> співпраці з органами влади району, європейськими партнерами, громадськими організаціями та господарюючими суб'єктами. Завчасно прошу вибачення, що ще не назвав всіх ініціаторів добрих справ на селі. Це практично зробити неможливо. Справедливу оцінку роботи кожного самоврядного органу дадуть наші виборці. Шановні друзі, хотілося б наголосити на тому, що ми й надалі будемо продовжувати наші добрі починання разом з органами виконавчої влади, розбудовувати Красилівський край, забезпечувати стабільний соціально-економічний розвиток регіону. Я безмежно радий, що в цій святковій залі присутні ветерани місцевого самоврядування, люди, які пройшли разом з суспільством нелегкий шлях становлення місцевого самоврядування, присвятили своє життя такій нелегкій справі. Саме їм громада довіряла протягом багатьох років вирішення життєво важливих питань. Низький доземний уклін вам, шановні, за вашу життєву мудрість, щирі і щирість душі, за вашу безкорисливість і небайдужість. Дозвольте, дорогі учасники урочистого зібрання, всім вам, працівникам органів місцевого самоврядування, депутатам усіх рівнів, активістам самоврядних органів, головам, секретарям місцевих рад, а також керівникам підприємств, які співпрацюють і допомагають органам місцевого самоврядування, подякувати за плідну, спільну, наполегливу і конструктивну працю, за високе сумлінне виконання обов'язків перед людьми. Усім бажаю міцного, міцного здоров'я, добробуту, сімейного затишку, невичерпної енергії та нових здобутків на ниві зміцнення державності. Сподіваюся, що цей день об'єднає нас в спільному прагненні зробити наші села, селища, місто щасливими і багатими, додасть усім нам сили, наснаги на добрі справи, впевненості в майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. Щиро вітаю вас зі святом, з Днем місцевого самоврядування.
До вітального слова запрошується голова Красилівської районної державної адміністрації Островська Ніла Василівна.
Шановні друзі, маю велику приємність щороку вітати вас з таким гарним святом, яке стосується кожного.
Це велика честь бути обраним людьми і служити людям. І я бажаю, щоб дійсно та довіра, яку люди вам надали, вона була виправдана. Щоб дійсно ви мали гарні результати і щоб на вибори йшли зі своїми здобутками і люди вас обирали знову і знову. Бажаю, щоб дійсно наша Україна була міцною і сильною, щоб було мирне небо над нашими головами, щоб децентралізація пройшла в нас успішно і щоб в місцевому самоврядуванні працювали люди з державницькою позицією, які відповідально, ефективно, порядно і в рамках законодавства будуть використовувати всі повноваження і ресурси на благо і розвиток нашої Красилівщини. Слава усім вам, слава Україні!
Відповідно до спільного розпорядження голів районної ради та районної державної адміністрації від другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про нагородження грамотами районної ради та районної державної адміністрації з нагоди Дня місцевого самоврядування. За особистий внесок в розвиток місцевого самоврядування району, сумлінну, добросовісну працю та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагородити грамотами районної ради та районної державної адміністрації Арсенюка Івана Сергійовича, спеціаліста відділу фінансово-господарського забезпечення виконавчого апарату районної ради. Візорську Ірину Іванівну, головного бухгалтера Кременчуківської сільської ради. Віхаренко Надію Петрівну, секретаря Великомедведівської сільської ради. Войцехівську Марію Іванівну, ветерана місцевого самоврядування, колишнього Селюківського сільського голову. Гавриша Володимира Івановича, депутата районної ради, комерційного директора дочірнього підприємства ПАТ «Оболонь Красилівська». Глушанюк Наталію Володимирівну, секретаря Кульчинівської сільської ради. Гринчук Ларису Олександрівну, Корчівського сільського голову. Олійник Наталію Василівну, секретаря Красилівської міської ради.
Пасічник Наталію Іванівну, головного бухгалтера Волицької сільської ради. Чорнобая Василя Петровича, Ледянського сільського голову. Шевчука Василя Михайловича, Чепелівського сільського голову. Почесними грамотами Хмельницької обласної організації профес... професійної спілки з працівників державних установ України за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджуються Антощук Олена Андріївна, рахівник-касир Антонінської селищної ради Красилівського району. Кирилюк Віталій Вікторович, начальник земельного відділу Красилівської міської ради. До вітального слова запрошується Красилівський міський голова Жовтан Анатолій Іванович.
Шановні депутати, члени виконавчих комітетів, активісти, ветерани місцевого самоврядування, красилівчани. Я вас вітаю з Днем місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування об'єднує в собі людей різних професій, посад, статків, але всі ці люди з активною життєвою позицією, які об'єднуються заради того, щоб наше місцеве самоврядування зробити щасливим і багатим, наші населені пункти затишними, комфортними та безпечними для проживання. Кожен із нас вніс свою лепту для цієї мети. Я хочу остановитися на місцевому самоврядуванні Красилова. Дуже багато зроблено за останній час в місті Красилів. Все це ми бачимо неозброєним оком, але ще нам прийдеться дуже багато зробити, щоб покращити наше місто, щоб наше місто було достойним і багатим, щасливим. Для цього треба розбудувати дороги, треба провести багато капітальних і поточних ремонтів доріг. Необхідно благоустроїти місто, розбудовувати, продовжувати тротуари, благоустраювати парки, сквери. Необхідно благоустроїти наше міське кладовище, прибудинкові території. Необхідно освітити місто, щоб кожна вуличка, кожний провулок були освітлені. Необхідно оптимізувати транспортні перевезення, збільшити автобусний парк в місті і провести ще дуже-дуже багато роботи. Цю роботу ми зможемо провести, зможемо це все виконати лише спільними зусиллями, об'єднавши зусилля і місцевої ради, виконавчого комітету, апарату і направити всі наші сили на цю мету. А тому я всім вам від чистого серця бажаю міцного здоров'я, щастя, успіху, натхнення, радості і щастя вашим родинам. Святом вас!
З нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування, відповідно до розпорядження міського голови від першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, почесними грамотами виконавчого комітету Красилівської міської ради нагороджуються за багаторічну працю, особистий внесок в становлення і розвиток місцевого самоврядування у місті Красилів та з нагоди Дня місцевого самоврядування Бакалець Віра Марківна, ветеран місцевого самоврядування. За активну участь у життєдіяльності територіальної громади міста Красилова, співпрацю з органами місцевого самоврядування та з нагоди Дня місцевого самоврядування Продоус Володимир Петрович, заступник директора з будівництва дочірнього підприємства ПАТ «Оболонь Красилівське», член виконавчого комітету Красилівської міської ради Хмельницької області. Тимченко Ольга Сергіївна, начальник служби у справах дітей Красилівської районної державної адміністрації, депутат Красилівської міської ради Хмельницької області сьомого скликання. Федонюк Олександр Іванович, фізична особа-підприємець, депутат Красилівської міської ради Хмельницької області сьомого скликання. За ініціативність, активну громадянську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується Миргородська Людмила Федорівна, активний учасник акції «Зігріємо теплом наших сердець захисників рідної землі». Романюк Мирослава Олександрівна, голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Злагода дві тисячі одинадцять». За особистий внесок у розвиток інфраструктури міста Красилів, активну участь у життєдіяльності територіальної громади міста та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується громадська організація «Верхи», голова Глушенюк Юрій Вікторович.
Ініціативна група жителів по вулиці Берегова, що в місто Красилові, Мартинюк Юрій Михайлович, Григорій Олексій Миколайович, Рудик Сергій Миколайович, Островський Андрій Станіславович, фізична особа-підприємець.
Ми сприймаємо мов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що країни коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий син, і в серці не покут, її незборний дух. У мене є одна правоча сторона, свічуся од роси, бо я України син.